Вітаю! Ви дивитеся Кордон.UA. Повернутися до повноцінного життя та навіть знову стати у стрій. Такий шанс дають пораненим військовим сучасні технології. Йдеться про протезування – один із найвідповідальніших етапів після ампутацій кінцівок. Серед пацієнтів медичних закладів чимало прикордонників. І найчастіші питання – як обрати протез та куди звертатися. У цьому військовим допомагають як у відділеннях реабілітації прикордонних шпиталів, так і у підрозділах соціального супроводу. Наші журналісти поспілкувалися із тими, хто вже пройшов цей складний шлях та готовий поділитися власним досвідом.
У 2021 році Леонід свідомо пішов у строковики. У свої 22 починав службу на Чернігівщині. І про те, що невдовзі доведеться вибивати ворога з рідної землі, навіть не думав. Але життя склалося інакше.
Пацаны, давайте.
На Донеччині під час штурму залетів мінометний снаряд в окоп, відірвав мені ногу. Задзвоніло в ушах, там потемніло в очах, ну, тобто вже плюс-мінус якось там одуплився, розумію, що хочу встати на ногу, але не можу. Падаю, бачу, що вже нога там висить на шматочки м'яса, лежить рядом зі мною, я стікаю кров'ю, крикнув, що 300, там, і потім почалась процедура евакуації.
Далі тривала та складна реабілітація. І ось він знову на двох. Свій протез Леонід одягає за кілька секунд. Каже, найважче було перший місяць.
На початку було боляче, бо м'язи не працювали дуже довгий час, і тому було боляче. Почав потроху так розхажуватись, розхажуватись і дійшов до того, що там почав ходити, спочатку ходив на двох милицях, потім на одній милиці, потім перейшов на тростину. І можу ходити без тростини взагалі, але для власної безпеки я беру тростину, бо я можу правою ногою там не відчути там якусь ямку.
Звикнути до відсутності рідної ноги було вкрай непросто.
Коли фантомні болі, ти там відчуваєш, як тебе п'ятка чешеться на той ногі, якій немає, там якісь м'язи скорочуються на той нозі, якій теж немає. І потроху-потроху до тебе доходить, що якби кінцівки немає і щось потрібно робити далі. Тобто ти залишився живим, так, але на цьому на втраті кінцівки життя не закінчується.
У зв'язку з пораненням Леонід міг би піти з армії, та вирішив залишиться служити, аби допомагати таким, як сам. Сьогодні прикордонник працює з пораненими та звільненими з полону бійцями, підтримує та допомагає прийняти новий етап життя. Серед таких і Олександр. Під час масованого обстрілу позицій у районі Часового Яру прикордонник дістав поранення обох кінцівок.
Один прекрасний момент, лісок, і налетіли мухи, і там, як почалося. Ну, я навіть так і не дуже і замітив, як ото різко все сталося. І мене пацани винесли, але мене довго виносили. До мене не могли підійти десь 3 години. Взагалі не могли підійти. Мене обтащили в кустами, гілками прикрили і все. І там зверху мухи їхні літали, не можна було до мене підійти. Ну і так же само потім мене виносили теж десь 3 години.
Вже після евакуації у найближчий шпиталь стало зрозуміло, врятувати обидві ноги неможливо. А через надто високу ампутацію лівої період відновлення значно затягнувся.
Ліва нога дуже коротка, нема на чому триматися. Мені казали мої протезисти, якщо б у тебе була ліва така, як у мене права, я б вже був вдома, вже на протезах ходив би.
Вибір протезування – один з найвідповідальніших моментів. Та який саме протез хоче військовий, вирішує він сам. Все залежить лише від способу життя.
Для всіх громадян України, які приймали участь безпосередньо в бойових діях, протезування є безкоштовним. То протезуючий центр і де ти будеш проходити реабілітацію, мусиш обирати тільки ти. Ти можеш опиратися на думку спеціалістів, які, ну, реабілітологів, протезистів, але остаточну крапку ставиш тільки ти.
Дуже часто пацієнти кажуть, я не хочу собі протез руки як два гачка там, чи три гачка, як у пірата, я хочу собі там, як у робота рука. От, це біонічні протези і механічні. І виходить, по біонічним дуже багато моментів, що його потрібно заряджати, туди не може потрапляти вода і пил. Там дуже багато таких моментів, що воно йде датчиками, кріпиться на м'язи, і потім, якщо ці м'язи не активні в зв'язку з супутніми якимись там порушеннями, то в нього та біонічна рука не буде така функціональна, як механічна. Але вона не дуже естетично виглядає. Тому дуже важливий момент, що протезист пояснив, що для нього буде функціонально.
Кожен протез має свої особливості. Приміром, Леонід без вагань обрав для себе метод остеоінтеграції. Мовляв, одягається швидко, що значно підвищує мобільність.
В залишкову куксу в кістку вживляється штифт, і далі воно виглядає з кукси, просто торчить болт, і на нього накручується протез. Це дуже такий метод, який зараз на стадії тестування в усьому світі, і в Україні тим паче, бо війна і багато пацієнтів.
І не всім пацієнтам він підходить. Тому, коли пацієнт цікавиться, чи можна мені таку остеоінтеграцію, чи мені краще куксоприймач, ми надаємо повну інформацію, він має вивчити все і про той, і про той метод, про плюси, і про мінуси, і обрати для себе, що він хоче.
Мінус того, що, ну, на жаль, я вже не можу сходити до баньки разом зі всіма хлопцями. Ще не можу, там, якщо там десь на якесь озеро поїдемо на рибалку, то теж не зможу там пойти покупатися з хлопцями, бо там вода стояча і багато мікробів. Це відкрита рана, можна так сказати. Це трохи є пространство між шкірою і самим остеоімплантом, і туди може попасти якийсь мікроб, і все. Ну, там потрібно буде потім чистити, не чистити, що там буде, я навіть не знаю.
Перед протезуванням потрібно пройти чималий шлях. В першу чергу це тривала підготовка кукси, тобто місця ампутації. Для цього використовують, зокрема, метод компресійної терапії.
З моменту операції до протезування зазвичай проходить 3-6 місяців. І якщо пацієнт ось щойно після операції, то компресійне бандажування можна починати з третього дня після операції. Так як у нас пацієнт уже стабільний, 1,5 роки пройшло після операції, то ми вже маємо майже кінцевий вигляд кукси. Наша задача просто м'які тканини і лімфу сформувати до кращої роботи протезиста. Починається воно все ось таким чином. Ми беремо комфортне натяжіння і певним способом бинтуємо куксу таким чином, щоб створювалось одномоментне компресійне натяжіння на нашу руку.
Василь отримав поранення під час активного ворожого штурму позицій у районі Білогорівки. Коли отямився, надій на те, що ворог надасть належну медичну допомогу та врятує руку, звісно ж, не було.
Вони мені допомогу не надавали взагалі ніяку. Вони навіть боялись до мене підійти. Вони думали, що в мене граната чи що, постійно там каже, держи його, держи, ну, на прицелі. Вони тільки мені давали обезболюючі таблетки, я їх просив, типу, ну огляньте руку там. Вони не хотіли нічого.
Василю ампутували руку вже в полоні, в одному зі шпиталів Луганщини. На щастя, все пройшло без ускладнень, рана загоїлась добре. Місяць тому прикордонника нарешті обміняли, а вже за кілька місяців він отримає протез та планує повертатися на службу.
Тут вже доліковуюсь, це як вже документи всі подам на протезування. І поїду в Львів на реабілітацію 2-3 недільки там, а вони мені вже зателефонують, коли що там по поводу протезу. Вони вже там замовили, ну я вже до них приїжджав, вони мене записали, поміряли руку, розмір руки, цвіт, який я хочу руки. Все добре. Мотивація далі продовжувати служити, поки війна не закінчиться.
Сьогодні кожен із цих воїнів вчиться жити заново. Після пекла фронту та випробувань полону багато з них знову повертаються на службу, на рідні кордони. І увесь цей час їх підтримують, допомагають та мотивують фізичні терапевти. Адже кожне повернення у стрій – це професійна командна робота і бійців, і лікарів.
Хлопці один одного підтримують, і оці всі ветеранські рухи, коли в нас в залі зустрічаються всі пацієнти, хто є в наявності з ампутаціями, там просто можна писати книгу. Там вони герої просто. Вони показують, що твої проблеми – це не проблеми. Навіть в якому б ти стані не був, воно мотивує і дає сили дати їм щось, а вони своєю включеністю в процес показують тобі, що вони це все приймають, і вони готові, і ти бачиш результат від своєї роботи. І цей результат мотивує далі.
На сьогодні це все. Зустрінемося рівно за тиждень. І пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.